Що ж це за правила? Чекаємо в студії «Сніданку» на міністра соціальної політики України Марину Лазебну. Про все розповість докладно.
Минулий.
2021 року видаватимуть за новими правилами. Наша гостя – міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зараз будемо говорити, які будуть зміни у виплаті субсидій, хто зможе отримати їх, та чи чекати на збільшення соціальних виплат. І тут зазначимо, що є додаткові категорії для отримання субсидій. Це домогосподарства, де прописані особи, що не мешкають, особи, які не мають постійного доходу та звільнені від сплати ЄСВ, тобто особи, що ведуть незалежну професійну діяльність, і особи, які вимушено не працюють через коронавірус. Перше, чим викликана ось така політика, викликана зміни правил отримання субсидій?
Ще раз доброго ранку. Доброго ранку всім, хто нас дивиться. Я хочу сказати, що уряд тричі цього року переглядав програму субсидій, спрощував, дивився на можливості, щоб більше допомогти більшій кількості людей. А чому? Тому що цей рік був викликів, рік непростий, треба було підтримати людей. Тому що що таке взагалі програма субсидій? Це допомогти людям, хто не може сплатити ту вартість платіжки своєї, допомогти їм сплатити, тобто держава допомагає їм платити за комунальні послуги. Так от, що ми робили? От коли тільки обмежували людей, закривали вдома, ми їм перепризначили всім на наступний опалювальний період, ми повністю перепризначили близько 3 мільйонам домогосподарств субсидії автоматично. Друге, ми збільшили соціальні норми, це було на початку, на воду, на приготування їжі, тобто на тепло, ми збільшили соціальні норми.
Крім того, ми розуміли, що люди втрачають роботу, доходи, а в субсидію береться дохід за 6 місяців, тому ми брали тільки фактичні за попередній місяць. Тобто ми це робили на початку. Потім у нас прийшов опалювальний сезон, ми зрозуміли, треба знову допомагати людям, бо ми бачимо тенденцію до втрачання доходів людей, людям важко. Значить, ми тоді сказали, що ті люди, які прописані, да, в домогосподарствах, але ж працюють за кордоном або там доглядають за дітьми, ми їх виключили. Тобто ми вже розширили цю програму, що люди можуть, такі, які є такі особи в сім'ї, значить, вони можуть отримати таку субсидію. Крім того, якщо успадковане майно, наприклад, це критерій був, коли неможливо було отримати субсидію, ми його зняли, такі критерії. І останнє рішення ми прийняли ось в грудні. Ми тим рішенням ми сказали, ті люди, які отримують допомогу по частковому безробіттю, бо є теж умова, 3 місяці треба сплачувати єдиний соціальний внесок, ми також розкрили цю програму для таких людей. І ще дуже важливо, це, до речі, ті люди, яким сьогодні за цією програмою могло бути відмова, це якщо в сім'ї хтось доглядає за особою з інвалідністю, то також там беруться тільки фактичні доходи, а не доходи умовні, ну, як непрацюючим працездатним особам. Тобто ми максимально розкрили програму для більшої кількості людей.
Так, давайте так, зараз чітко зазначимо не те, що було, а що у нас буде на 2021 рік. І от за новими правилами отримання субсидії на 2021 рік можна подавати документи вже до 2021 року чи вже після?
Можна подавати документи з моменту прийняття всіх цих змін. Вже 23.12 було останнє рішення уряду, якщо воно вже є оприлюднене і на сайті, то люди вже можуть подаватися. Але знову ж таки, для тих 3 мільйонів людей, які в програмі, для них нічого не змінюється. Це тільки можливості для нових людей, кому важко. От вони можуть і в цьому році, якщо вони ще встигають, і в наступному році користуватися цією програмою.
Родичі заробітчан, що працюють офіційно за кордоном, можуть отримати субсидію? Що для цього потрібно?
Не родичі заробітчан, а українські громадяни і родичі, яких працюють, можуть вже отримати сьогодні.
Громадяни, Да.
Ми не будемо брати до уваги цю позицію, бо раніше треба було декларувати, що він робить, як там. Сьогодні, якщо він за кордоном, і якщо там причина, або він працює, або він там доглядає, то, будь ласка, ні.
Тобто неважливо, якщо у вас працюють родичі за кордоном, це не має значення, ви можете отримати субсидію.
Так, можете приходити.
Так, гаряче питання від нашої глядачки Альона. Доброго ранку, чи можливо оформити субсидію по довіреності?
Ну, я чесно скажу, так не знаю індивідуальне питання, але у нас сьогодні особисто подає заяву, декларація і заява – це людина, яка претендує, живе в домогосподарстві. Якщо якісь там є ситуації, то це можуть зробити соціальні працівники, до речі. Ну, мабуть, якщо довіреність нотаріально засвідчена, то чому ні?
Угу.
Ну, це так логічно, якщо
Наступне запитання. Якщо людина працює в Україні, однак вона не живе за пропискою, її родичі мають право отримати субсидію?
Так, тоді є комісія, комісія фіксує факт, що людина прописана, але не проживає, бо фактично беруться ті люди, які проживають в цьому помешканні, Для того, щоб оцінити, що вони користуються і, ну, споживають ті послуги. Да?
Тобто це місцева комісія?
Це місцева комісія, так, вони є, комісія прийде, зафіксує факт, сусіди там засвідчать, що не прописаний, але не проживає, і це вже врегульовано.
Так, важливе питання і гаряче через рік, який ми живемо. Який термін для субсидії для тих, хто вимушено не працює через зараження ковідом?
А ще раз якось це...
Який термін дії субсидії для тих, хто вимушено не працює, тому що захворіли коронавірусом, сидять вдома і так далі. Через коронавірус.
Якщо ви Через коронавірус у нас такої так нема засвідчено в порядку у нас, ну, призначення субсидій. У нас просто є або людина безробітна, або людина без доходів. Яка причина? Це з'ясовується. І тоді людина...
Ну не працюють підприємства, фірми не працюють, людина сидить вдома.
Ми беремо, я ж кажу, якщо людина звільнена там, наприклад, за скороченням або ще, то береться, доходи беруться за один місяць, а не за попередні 6 місяців, так як колись було для всіх, розумієте? Цей ковідний рік, ми спрощуємо цю програму для людей, які втрачають доходи і залишаються без роботи.
Ну, але ви кажете про причину. Якщо там причина буде вказана дійсно, що просто скоротили, тому що там причина.
Він може прийти і скористатися, якщо його в родині всі, ну, є причина. Розумієте, яка причина? Причина – це доходи низькі, причина – це велика, ну, вартість платіжки, причина – це те, що людина не працює, тобто вона не сплачувала внески. Ми ж це все спростили. Тобто ми такі речі спрощуємо для того, щоб максимальна кількість людей, які втратили роботу, могли скористатися субсидією.
І зараз надзвичайно важливо, так, змінені правила подачі документів. З 1 січня 2021 року Управління соціального захисту населення більше не прийматиме документи для надання субсидії. Відтепер заяву можна подати поштою або онлайн на офіційному сайті, або в застосунку «Дія».
Бачимо.
Так, тобто, якщо немає можливості завантажити онлайн зразок, то що робити тоді?
Дивіться, перш за все, коли ми вводили таку норму, що з 1 січня наступного року управління соцзахисту не приймають особисто людей, це було пов'язано з реформою децентралізації, тому що сьогодні в громадах є соціальні підрозділи, є люди, які мають приймати заяви від людей, в тому числі на оформлення субсидій. Тобто це і ЦНАПи там, де є. А якщо ЦНАПа нема, це, ну, така сільська там громада, то там просто є працівник, якого ми вчили, якому ми давали, ми громадам давали інструмент, це тобто програмне забезпечення соціальна громада, і вони допомагають людям оформлювати субсидії і 67 видів різних допомог. Це все робиться в громаді. Тому якщо, тобто перший шлях – це піти в свою громаду, в свою селищну та міську раду і оформити субсидію. Другий шлях – це оформити онлайн, але зрозуміло, що не всі можуть цим скористатися.
Звичайно.
І третій шлях – це знову ж таки подати документи до районного управління соціального захисту, але це зробити треба поштою.
Тобто поштою відправити такі документи, і управління соцзахисту знову розгляне і буде призначена субсидія.
А якось є на контролі, ну, те, що чи дійсно там працюють такі працівники, які до всіх можуть дійти, хто не може сам зробити, оформити онлайн?
Ми це робимо разом з громадами, ми постійно контролюємо і надаємо таку допомогу в оформленні. Ми дивимося, скільки громад приєднується, тобто скільки громад надає послуги людям соціального характеру за місцем проживання людини. Що таке децентралізація? Людина має отримувати все за доступно, щоб було доступно і швидко.
Так.
Так, друзі, чи вистачить всім грошей на субсидії, тому що бюджет на 2021 рік прийнято, 2,7 мільярдів гривень закладено, оце менше, ніж в поточному році. Як розподілятимуться ці гроші, по-перше? По-друге, а кому доведеться все-таки, кому помилково були призначені субсидії і кому доведеться ці гроші повертати державі? Серед іншого, ці і ваші питання з Інстаграму пропонуємо міністрові відповісти. Зараз пауза.
Вам потрібен тюнер зі знижкою 50.
Правила отримання субсидій. Сьогодні говоримо саме про це. Так, пані міністр, розкажіть, будь ласка, як комусь, якщо помилково були проплачені гроші через субсидію, треба буде повернути державі, за якою схемою? І хто ці люди?
Ну, давайте, по-перше, це не нововведення, це з 97-го року, як от тільки була запроваджена колись програма субсидій, то зразу зрозуміло було, що можуть бути такі випадки.
Щось змінюється?
Є, до речі, три програми верифікації. Перша – це на старті, коли людина заходить в програму Перевіряють її доходи. Потім їй призначили, тоді верифікацію робить Міністерство фінансів, звіряє всі бази даних стосовно реєстру нерухомого майна і так далі, чи були покупки. Тобто дивляться, чи людина дійсно мало забезпечена, чи забезпечена. І третє, через 3 роки знову робиться верифікація, перевіряють. Так, звичайно, є випадки, коли людина, ну, якби неправомірно, да, їй була призначена ця субсидія. Але тут є два моменти. Якщо це залежить не від людина неумисно це зробила, там ще якась помилка, людині знову можуть призначити на наступний опалювальний період субсидію, і це буде враховано в періодах, щоб людина не повертала. Ну, а є такі, які люди там, якщо там дійсно було умисно скриті якісь ну, майновий стан або доходи, то тоді людина повертає.
На 2,7 мільярдів гривень менше закладено на наступний держбюджет року для виплати субсидії. Що це таке? Що це менше?
Ну, по-перше, коли ми фіксували цю цифру 36,6 мільярдів, яка закладена на програму субсидій на наступний рік, нам було зрозуміло, які будуть ціни на газ, на електроенергію. І знову ж таки ми розуміли, що сьогодні 3 мільйона людей, а може бути більше в цій програмі. Нам сьогодні цих коштів ми прогнозуємо, що буде достатньо на пройти самі критичні, які це місяці. Це листопад, це грудень, це січень і лютий, тому що це опалювальний сезон. Я вважаю, що сьогодні немає такої казати, що це щось там буде у нас не хватати або ми будемо економити. Люди сьогодні отримують, до речі, середній розмір субсидії 1600 гривень. Тому ми сьогодні забезпечені ресурсами, входимо спокійно в 2021 рік і будемо спостерігати за тим, щоб не було дуже високих коливань тарифів. Це для нас критично.
А далі доволі неприємний сюрприз від держави. Розказуй більше.
Ну, тобто так, ми поговоримо про те, скільки треба мати трудового стажу, так, щоб отримувати пенсії, і скільки коштує один рік, якщо треба докупити. Так? Отже, з 2021 року вже для того, щоб у 60 років вийти на пенсію, потрібно мати мінімум 28 років стажу. У 2020 році це було 27 років стажу. Тепер кожного року це на один рік буде збільшуватися чи як? Поясніть нашим глядачам.
Ну, по-перше, давайте так. В 2017 року була зроблена пенсійна реформа. Ми зараз її дуже критично аналізуємо і розуміємо, що не все добре так сталося і як відбилося на людях. Да? Одним із таких нововведень це було збільшення стажу, необхідного для призначення пенсії в 60 років. От вона на кожний рік з 2018 року підвищується на один там рік, і до 2028 року, щоб піти в 60 років, треба мати 35 років стажу.
Да.
Тобто це реформа 2017 року, вона вже йде, і кожний рік збільшується такий необхідний стаж.
А тепер ваша реформа. В чому вона полягає?
А наша реформа полягає в тому, щоб дати людям сьогодні забезпечені, щоб сьогодні не було низьких пенсій, щоб сьогодні не було розриву між мінімальною і максимальною пенсією в 10 разів. Оце наша реформа.
Пані Марино,
Але цю реформу ми мусимо далі вже Рухати, тому що вона є зафіксована, і сьогодні людина, яка хоче піти в 60 років, да, дійсно, їй треба 27 років повного стажу.
Дайте, будь ласка, ще оцю графіку. Вихід на пенсію у 2021 році. А стаж 15-18 і цифра 65 на один рік буде збільшуватися.
Так, це ви говорите.
А як же ж спиратися на те, що насправді середній вік чоловіків в Україні 66 років, далі вони помирають.
Дивіться, да.
Це на 11 років менше, аніж в Західній Європі.
Давайте проговоримо про ту тимчасову норму, яка була запроваджена на 3 роки після цього підвищення стажу.
Доживуть?
15, коли у людини є 15 років стажу, також дозволили їй піти в 60 років. Це було зроблено на 18, 19 і 20 роки. Це була тимчасова норма, яка 31 грудня, власне, припиняє своє вже існування. Але це не пенсія, вона так і називалася тимчасова державна соціальна допомога людині, яка не має права на пенсію. Скільки скористалося за 3 роки? В рік 10 тисяч людей. Знаєте, який розмір цієї допомоги? 1400 гривень. Тому ми сьогодні, не кидаючи людей на призволяще, яких немає стажу, але є вік, ми їм пропонуємо, наприклад, програму малозабезпеченим сім'ям. Тобто ми пропонуємо трохи більші з більшими сумами, з більшими виплатами програми для того, щоб підтримати людей. Так, але ця програма, вона була тимчасова, і через такі низькі розміри ми її вирішили не продовжувати.
Отже, давайте поговоримо про те, як формується, яка сума за рік, так, 32 тисячі гривень. Це коштує один рік, який можна купити собі стажу, правильно? Як формується ця сума і чи може вже молодь зараз наперед собі купувати ці роки стажу?
Я вважаю, що я б зараз, наприклад, не купувала, я просто офіційно прагнула офіційного працевлаштування, офіційної праці, офіційної сплати внесків. Власне, сьогодні я хочу сказати, що от уряд такий, знову ж таки, повертаючись до 2020 року, року складного, непростого, але все ж таки ми знайшли ресурси для того, щоб 4 місяці 2020 року людям, ну, так я скажу, умовно подарувати, тому що вони не це підприємці, да? Підприємці, самозайняті особи, особи фермерські, люди, які фермерським господарством, вони сьогодні не платили внески. В наступному році вони 5 місяців не будуть платити, тому що нам важливо, щоб вони здійснювали свою підприємницьку діяльність і не закривалися. І 5 місяців держава їм дарує такого стажу.
Пані Марино, купа питань від глядачів, якщо можна швиденько, в ритмі бліцу. Марія Лобановська пише, де в селі взяти того стажу? В селі роботи нема, мені 52 роки, 15 років стажу.
Я вважаю, що в селах, там, де там мають бути створюватися підприємництво, тобто дивитися, що там можна, чи там можна якісь креативні для людей, що вони можуть своїми руками робити, або, можливо, це агробізнес. Треба тільки через малі Маленький такий мікробізнес, там можна створювати робочі місця.
Ну, але поки немає, ну не створено.
Ну, дивіться, ну це все залежить від влади.
Коли
Влада повинна думати, як людям забезпечити робочі місця. Це правильно, тому що не можна говорити, що немає робочих місць. І повірте, у нас є багато пілотних проєктів, коли ми створювали, давали людям, купляли бізнес, робили їх підприємцями, і люди працювали. Просто цим треба займатися. Ну, це, до речі, відповідальність місцевої влади.
Валерія, будет ли повышаться субсидия, если повышаться будет цена на газ?
Субсидія збільшується, коли йдуть коливання ціни на газ, так.
А маме приходится каждые 3 месяца представлять акт о моем фактическом проживании для получения субсидий. От, до речі, одна з тих тем, що ми почали обговорювати, Катерина пише: «Я проживаю в другом городе. Почему все так сложно? Разве для того, чтобы получать субсидии, необходимо проживать одному?»
Не знаю про те, що кожний місяць перевіряється акт, з'ясую, але вважаю, що субсидія призначається на опалювальний період і є порядок, і тому не треба дійсно, навіщо людей кожний місяць перевіряти. Тобто, якщо дали право на субсидію, це підтримка, вона має йти на цей період.
Так, якщо знімається квартира офіційно за договором і платиться податок, фірма ліквідувалася, чи можна обрати субсидію в такому випадку чи ні?
Але це, я бачу, це не власне житло, да? Це орендоване.
Не власне, ні.
Треба з'ясувати індивідуальне питання, не хочу зараз говорити людині.
Чоловік не проживає постійно в квартирі дружини, і він тут не прописаний, а доходи його враховуються, тому не вийшла субсидія. Що робити Ілоні?
А він не прописаний в цьому?
Ні, не прописаний, так я розумію.
Ну, тоді, значить, не мають братися його доходи. Тоді мають братися доходи тільки ті, хто проживає.
Зрозуміло. Пані Марино, купа ще питань і тем. Ми запрошуємо вас неодноразово в наш ефір «Сніданку» для того, щоб дійсно розтлумачити цю дуже важливу соціальну ситуацію. І для багатьох це знов-таки залишається проблемою отримання субсидій, але менше з тим більш прозоро стало дивитися в майбутнє через вашу історію. У нас в гостях була міністр соціальної політики України Марина Лазебна. Далі буде.